Доброго дня. Другий апеляційний адміністративний суд в черговий раз зазначив, що постанова та протокол по адміністративній справі не можуть бути доказами вручення повістки військовозобов'язаному. Тобто повинні бути наявні докази вручення повістки, які є належними відповідно до вимог чинного законодавства. А це може бути як особистий підпис, так і відеозапис про відмову від отримання повістки або відеозапис з отриманням даної повістки. Це якщо повістка вручається особисто. У разі, якщо ж повістка направляється поштою, то це також повинно бути підпис особистого військовозобов'язаного, що він отримав дану повістку, або повернуте поштове повідомлення, в якому буде зазначено, що адресат відсутній за місцем проживання. Тому, якщо на вас будуть складати постанову та протокол в ТЦК, звертайте на це безпосередню увагу. Якщо таких доказів немає, то знайте, таку постанову можна буде легко оскаржити в суді. І не сплачувати при цьому ні 17 тисяч, ні, як зараз можна це зробити, 8 тисяч 500 гривень. Кому цікаво, номер справи номер 529/846/24. В разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.